Вони не тільки старанно освоюють професії, мають також неабиякі творчі здібності. Своїми талантами учні з усієї області поділилися в рамках щорічного фестивалю професійно-технічної освіти. Бачили, що уміють майбутні перукарі, продавці та закрійники і наші журналісти.
Україна – єдина країна. Тему для цьогорічного фестивалю талантів диктує час. Усі номери патріотичного спрямування, говорять організатори.
Те, що нам актуально, те, що болить, все наші учні відображають у своїх програмах.
Право проведення конкурсу традиційно у закладу, що виборов гран-прі минулоріч. Нині змагатимуться учасники з 29 закладів. Вони вже пройшли попередній відбір на місцях, боротимуться впродовж 2 днів. Номінації – вокал, хореографія, оригінальний жанр.
Взагалі співаю, ну, люблю, це моє, але можу і танцювати, будемо барабанити, дуже цікаво. Перший номер наш буде, це ми будемо барабанити, потім буду співати наші пісні на українській мові.
Я вірші читаю сама, ну, не співаю, не танцюю, я ведуча. Дуже гарно розмовляю.
У рамках фестивалю організували і виставку декоративно-прикладного мистецтва. Всі експонати на обрану тематику.
Оскільки наш конкурс «Україна – єдина країна», подивіться, з монеток золота зроблений отакий, ну, на зразок, мабуть, гарбуза. І бачите, значить, листочок у вигляді прапора українського і три такі людські постаті, які взялися між собою за руки.
Як підкорити журі, знає студентка з Недригайлова. Торік зі світовим хітом вона обійшла понад 20 суперників уже на всеукраїнському етапі конкурсу і перемогла. Між тим вчиться дівчина на плодоовочівника та кухара.
Всі професії є суто робітничими, це їх об'єднує, суто потрібними для людей. Вокал, я надію, що якщо це моя доля, то це проведе мене по всьому життю. А якщо моя доля бути звичайним кухарем або садівником, то від долі не втечеш.
Переможці від кожної з номінацій вже незабаром отримають право представити Сумщину на всеукраїнському етапі.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.